І, і всім привіт! Складаю одежу Елі до бабусі. Ми будемо сьогодні переїжджати до моєї бабусі на тиждень. Це максимум. І тому я буду їй складати неїну одежу. А сама вона лежить, он манікюр в неї засихає. Так. І так, а переїжджаємо ми до неї, тому що у моєї сестри, ну, мами Софійки, ну, був, е, як вам сказати, коротше, лопнув апендицит. І вона лягає в, в лікарню капатись. Ну, він в неї вже давно лопнув, ще десь тридцятого грудня. Але їй потрібно ще лягти прокапатись. І ось вони будуть їхати. Софійка туди також поїде, тому я не буду вам цілий тиждень знімати відео. Можливо, там моя сестричка буде, але це, ну, не так багато варіантів, ну, чи шансів. Я думаю, вам цікаво слухати те, що я розказую, ні? В принципі, складати одежу не так вже й нудно. Так. І ви там скажете, чому ти так багато береш, то ж можна взяти там тільки пару памперсів, пару кофточок. А я вам скажу, погода може бути будь-якою, і з Елі може статися будь-що. Вона може впісятись, вона може обісратись, будь-що може бути. Тому я беру неї два памперса, в одному ще вона вдіта. двадцять пар штанів, двадцять пар бодіків. Ну, коротше, все, що в мене є. Я всю одежу беру туди. Складаю я її в ящик, тому що більше нема куди. В неї тут бодіки красиві всякі. Я ще привезла одежу мої квіточки від баби, так як вона ще баба була. Напевно, тут буде дві частини, бо я щось не встигаю все це скласти. Якщо що, то буде дві частини. І всім па-па, ждіть другу частину.